Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися із вами доброю новиною для випускників українських шкіл, які внаслідок війни перебувають за кордоном. Згідно з рішенням Міністерства освіти і науки та Міністерства закордонних справ, такі випускники зможуть отримати шкільні атестати та додатки до них у дипломатичних представництвах України за кордоном. В Польщі документи про середню освіту можна отримати в українському посольстві у Варшаві. Для отримання документів необхідно звернутися за адресою Алея Яна Szucha 7 з 9 до 18 години. Вручення документів про освіту випускникам або їх законним представникам здійснюватиметься під розписку згідно з отриманими від Міністерства освіти і науки свідоцтвами. Для отримання документу про освіту необхідно мати з собою паспорт, а у випадку отримання цих документів законним представником необхідно мати документи, які підтверджують цей статус. Вхід до посольства відбуватиметься згідно з отриманими від Міністерства освіти і науки України списком. Для того, щоб підтвердити наявність ваших освітніх документів у посольстві, ви можете надіслати коротке запитання із зазначенням прізвища, імені та по батькові учня на електронну адресу, залишу вам її в описі під цим фільмом. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та до зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Па-па!